Святослав Різоль, керівник національного туру «Кіно заради перемоги», з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Святославе. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава. Дякую за запрошення.
Дякую вам, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про ваш проєкт і яким є вже його результати, оскільки проєкт, я так розумію, триває, як починався і які зараз ми маємо успіхи. Тобто ви маєте успіхи.
Ми, ми всі маємо успіхи. Я сподіваюся, проєкт триває два роки. В серпні, шостого серпня двадцять другого року ми почали цей проєкт саме з частин Нацгвардії. І дякуємо за підтримку Головному управлінню Національної гвардії України. І потім вже ми почали співпрацю з іншими силами оборони плідно. Станом на зараз ми маємо майже тисячу дев'ятсот показів, а в частинах Нацгвардії сто п'ятдесят. І майже третя частина з них відвідували ці покази наші, ну, творчі колективи. Це наші зірки. І ми дуже сподіваємося, що це нам треба було всім. Нашим кіномитцям треба було навідатись до наших військових, щоб вдячність висказати. Ось. А ми сподіваємося, що морально-психологічне забезпечення також важливий аспект. І ми е, продовжуємо цей тур. І Національна гвардія України один з наших головних партнерів. Дякую.
Це гарна ініціатива, і добре, що ця ініціатива йде від військових, бо, знаєте, пане Святославе, інколи самі ж військові говорять про те, що їм образливо, коли цивільні тилові міста веселяться, ходять в кіно, п'ють каву, відвідують концерти. Чи не закидали вам, власне кажучи, військові про таку тенденцію, яка відбувається в цивільному житті під час ваших турів? Чи не закидали, чому, власне, актори театру і кіно приїжджають до них чоловічі, чоловіки, власне кажучи, а не воюють, приїжджають до них просто як актори, а не беруть зброю і йдуть захищати свою батьківщину? Чи не було от таких психологічних моментів у вас?
Ні, насправді не було, хоча це на часі питання. А, так стало, що дуже багато митців, акторів, режисерів зараз воюють. А дехто поранений. У нас був випадок, коли ми робили показ в будинку, в, в центральному будинку офіцерів фільм «Снайпер Білий Ворон», і Павло Алдошин, виконувач головної ролі, він прибув, ми ну, просто попросили його дуже, щоб він представив фільм, і він, це був перший раз, коли він з початку повномасштабки потрапив на сцену. Він став на коліна, подякував сцені, подякував глядачам всім. Але це була така емоція, розумієте, в нього була контузія, і він хвилювався, і йому важко було казати, і жінки навіть плакали. А, тобто, переважно, хто представляє фільми, вони або мають броні, а, або вже вік, такий як, ну, Богдан Михайлович Бенюк, наш головний амбасадор, людина свята.
Угу. Так, Богдан Михайлович Бенюк якраз нам і розказував про цю ініціативу і ділився також емоціями про те, як реагують на його жарти, як військові, коли, власне, його попередили про те, що йдуть на ротацію, і він півночі їм розказував анекдоти. Бували так у вас такі історії, пане Святослав? Якісь цікаві історії, які ви просто, з якими ви можете поділитися, емоційні історії?
Ну, коли ми е, робили перший показ, Ада Миколаївна Роговцева е, презентувала фільм «Вітер зі Сходу», е, де ми показували, е, цей фільм розказує про волонтерство акторів театру е, на фронт з, е, з початку війни. Ну, тобто там з п'ятнадцятого року, умовно, вони почали їздити. А, і після показу, ви, напевно, бачили, Аду Миколаївну просто не відпускали. Кожен, кожен з частини хотів з нею сфоткатись, кожен слова подяки їй висказував. Тобто вона приїхала сказати слова подяки нашим захисникам, а вони їй дякували, що вона приїхала. І це дуже круто, насправді, було.
Дякую вам, пане Святославе, що поділилися наші, з нами цими емоціями і дякую за вашу роботу у підтримки наших захисників і творчого вам натхнення. Святослав Різоль, керівник національного туру «Кіно заради перемоги», був з нами на прямому.